Вітаю всіх! Мене питали про обмін полоненими, тільки зараз можу добратись. Чи буде обмін полоненими в серпні місяці? Чи буде обмін полоненими в серпні місяці? Обмін полоненими в серпні місяці. Ні. Це відповідь ні. Відповідь ні, тому що наше керівництво їхнє не домовляється про це. Кожен має свої інтереси при цьому і тут, скажу, накопичують. Вони не бачать виходу, вони хочуть максимально обміняти, чи всіх на всіх, щось таке, але це не виходить. На серпень мені не показує обміну. Довга праця, дивіться. Буде проводитись дуже довга праця в цьому напрямку, але в кінцевому результаті обміну немає. Мало того, це карта вежі, щоб знову ніяких диверсій не було там. Це так. Сюди ж. Доля азовців. Полонених азовців доля яка? Просто прогляну трохи. Полонені азовці, яка їх доля? Вони на особовому рахунку. На особливому. Вони цінні, дуже цінні, але їх обміняти дуже важко. Дуже важко, кінцевий результат. І, на жаль, ви бачите, десятка мечів. Що вам сказати? Дуже бажані і ласий шматок для наших і для ворога. Але ворог буде знущатись над ними конкретно, і деякі будуть гинути. Реально гинути. Факт залишається фактом. Розумієте? Тому, я не знаю, треба тут думати вже всіх, всіх на всіх, чи якось закінчувати цей балаган, щоб повернути живими полонених.